Вітаю! Я Антон Волов, і в даному відео ми розглянемо оновлений функціонал подання скарги до АМКУ на майданчику E-Tender. Варто відмітити, що загальні вимоги закону щодо змісту скарги, аргументів та доказів залишаються незмінними, як і сам алгоритм подання скарги, оплати, розгляду та винесення рішення. Далі ми розглянемо оновлений процес подання скарги, який можна умовно розділити на 4 кроки: заповнення електронної форми, завантаження документів, підпис, оплата та подання скарги. Для цього на сторінці закупівлі переходимо в розділ «Вимоги скарги» та обираємо функцію «Подати скаргу». В оновленій веб-формі потрібно заповнити всі обов'язкові поля, які виділені червоною рамкою, а саме: назва скарги, виходячи з основної підстави оскарження, наприклад, скарга на дискримінаційні умови тендерної документації. Обрати з випадаючого списку, на що саме подається скарга, конкретний лот, тендер в загальному або ж рішення замовника. Далі заповніть заголовок пункту скарги, зазначивши підставу оскарження, та почергово оберіть з випадаючих списків тип пов'язаного елемента, тип порушення, вимогу законодавства про публічні закупівлі, з яким пов'язане порушення. Наступний етап – заповнити поле «Опис суті пункту скарги». Далі обираємо з випадаючого списку тип вимоги та заповнюємо опис вимоги. За потреби скаржник має можливість додати декілька вимог. Звертаю вашу увагу, що для заповнення полів ви можете використовувати підказки. Після заповнення всіх обов'язкових полів клікаємо «Виконати». В результаті буде сформована чернетка скарги, в якій можна додати ще один пункт скарги, доказ чи вимогу, або ж повністю скасувати скаргу. Завантаження документів до скарги, використовуючи відповідну функцію. Третій крок – підпис скарги. Останній, четвертий крок – це сплата за подання скарги. Для цього потрібно завантажити шаблон платіжного документа, зазначивши розрахунковий рахунок, або оплатити онлайн за допомогою сервісу LiqPay. Після зарахування коштів на вказаний розрахунковий рахунок скарга автоматично переходить зі статусу чернетки до очікування розгляду органом оскарження. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися за контактами, що будуть вказані на екрані. Також не забувайте підписатись на наш YouTube канал, клікати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.